Найдобрішого всім дня, чесно кажучи, з останніми подіями, останнім роком, не найкращі настрої, але вирішила себе трошки відволікти від думок і всього решту. Вирішила поживцювати свої колеуси. І думаю, поспілкуюсь з вами і розповім, можливо, якусь корисну інформацію для вас донесу з того, що я вже знаю про колеуси, з власного досвіду, з власного спостереження. Отже, поїхали. Колеуси. Колись колеуси називали у нас кропивкою. Кропивка, вона вирощувалася тільки в кімнатному вирощуванні, на підвіконниках. Красувалась різнобарвним листям. Сорти були дуже обмежені, не такі, як зараз уже є. За зиму кропивка витягувалась, бліднула, стебла тончали, але з приходом весни і з живцюванням рослини рослина набирала свою масу, ставала декоративною і прикрашала, продовжила прикрашати своє підвіконня впродовж сезону. Легко живцювалась і була улюблена квітка. Одна з улюблених квіток на підвіконні. Зараз колеусів є дуже багато. Дуже селекція розвинулась в цьому напрямку. Колекціонери збирають, колекціонують різні сорти, різні по-своєму не тільки забарвлені, але і листя різне у колеусів. Зараз може бути і листя зубчиками, надрізане, і вигнуте, і вгнуте, ну, дуже велике різноманіття листя у колеусів, крім того, забарвлення дуже різне. Ну і зараз є ще колеуси низенькі, високі, колеуси, які стеляться, які звисають, спадають. Одним словом, є куди розвернутися з цією рослиною. І тому вона приглянулась садівникам. Впродовж сезону вона гарно дивиться у садку, в контейнерних посадках або просто посаджена а в ґрунті. Але як же за нею доглядати, щоб вона тішила око і не пропадала у нас? Мої спостереження такі, що колеус – це дуже теплолюбива рослина. Вона не переносить навіть плюсових низьких температур. Перше правило, якщо вона на вулиці, її треба прибрати додому, в приміщення десь у серпні, тому що далі буде вже пізно. Температури ночі стають нижчими, і колеус, здається, ще живий, здається, він ще красується, але його вже неможливо живцювати, його вже не поживцюєш, і рослина стає ніби в коматозі. Якщо навіть зірвати ці, зрізати живці і вкорінити, вони пропадуть. Ніби рослина ще жива, але вона вже не жива, тому що їй було захолодно однієї ночі, і далі вона перестає рости і перестає тішити око. Проте вирощувати не складно цю рослину. Можна посіяти, зараз доволі багато насіння продається. І так як зробила я минулої весни, ось мої упаковки, з яких я посіяла свої колеуси. На зиму збереглось небагато. Живцювати є небагато мені що, тому що посію їх знову, оскільки посіяла я минулого року тільки 50% насіння з однієї і з другої упаковки. Ось це колеус блюма суміш. Як показати, щоб не блистіло? Ось це колеус блюма. Це все, що залишилось мені з суміші. Хоча хочу сказати, що я мала всі ось ці сорти. Всі в мене були зійшли, просто не всі збереглись. І Wizard Scarlet. Ось такий красивий колеус, це вже сорт єдиний. І зараз він виглядає так. Колеуси дуже хочуть сонця, світла і тепла. Завдяки світлу вони отримують своє забарвлення, завдяки теплу вони не гинуть. Ну і підживи, звичайно, хорошого ґрунту, легкого. І як краще зберігати колеуси, чи на зиму, чи посіяти весною? Мій варіант – посіяти весною. Проте, коли вже закінчується літо, закінчується сезон квітування, і так хочеться ще якихось барв квітів, і заносимо до хати ось такі рослини, які були у горшках на вулиці, в тому числі колеуси, і маємо трошки з ними клопіт.
Клопіт у мене який? Найперше те, що у них дуже швидко заводяться шкідники. В моєму випадку це борошнистий червець. Я з ним воюю завдяки ось цього ефекту квітофор. Мені доводиться оприскувати свої колеуси кожних 2 тижні. Тим не менше, їх, вони не пропадають, вони звідки знову вилазять. Можливо, з ґрунту, можливо, вони там відкладають якісь свої личинки чи що. І знову і знову вилазять і заповнюють собою всю рослину. Але скажу вам, що ось колеуси Блюма Суміш такі простіші, ніж сортовий ось цей Wizard Scarlet. І в тому числі колеус Блюма Суміш більш вразливий до зарази, ніж Wizard Scarlet. От селекціонер, напевне, попрацювали з ним так, щоб він був більш стійкий до таких загроз. Ну і крім того, ось ця квіточка на Wizard Scarlet, яка зараз перед вами, квіточка кропивки, то вона перша, яка з'явилась за фактично цілий рік росту цієї рослини. Вона не квітне так швидко, як квітнуть прості звичайні колеуси. Чому так погано, що рослина квітне? Тому що коли рослина викидає квітку, вона перестає бути пишною, перестає бути декоративною, і вся сила йде на квітування, на насіння. І рослина просто витягується і закінчується в неї свій ріст, своя вся ось ця задумана вегетація, рослина закінчує своє життя. І треба взяти з неї щепку і поживцювати нову рослину. Тому краще не допускати, щоб вона квітнула, а прищіплювати, в тому числі прищіплювати ось такі, ось бачите, зараз, ось, наприклад, цих маленьких два листочки треба зірвати і звідти з пазух цих більших листочків підуть нові рости, і рослина стане пишнішою. Ось, наприклад, як я зробила тут, бачите, тут нема вершечку, але пішли два нові рости, проте це в не сезон, рости слабенькі, але зате я маю два живця, і я буду їх живцювати. Як правильно живцювати колеуси?
І коли рослина здорова, то достатньо нарізати щепок, поставити в воду, тепле місце. За якийсь час вони дадуть своє коріння, і коли коріння буде достатньо, можна посадити хорошу плодородну землю, і вони візьмуться і будуть нові абсолютно рослини. Але хочу вам сказати, що коли в кінці літа я заношу колеуси в приміщення, і ось ці так звані маточні колеуси, маточні рослини, з яких я живцюю нові рослини, ті, що були все літо на вулиці, в мене чомусь повторюється з року в рік одна і та сама проблема – чорніє стебло. Ось, наприклад, я вам покажу ось такий жах. Це рослина вже на викид, почорніло стебло, колеус був такого забарвлення. Зараз намагаюся сфокусувати. І тепер з нього нічого вже не буде. Проте я врятувала кілька живців. Щойно починає чорніти стебло, треба ще хороші вершечки обірвати і вкорінити. В цьому випадку вкорінювати краще в ґрунті. Я половину вершечків поставила в воду, половину поставила, вже посадила в ґрунт. Ті, що були в воді, почорніли так же, як і ця рослина, яка в мене вже пропала. А ось, наприклад, бачите, він вже дав корінчики. Я ось так попідсаджувала. І ще десь є. Ну, ще десь є, і ще десь є. У мене там ще є. Попідсаджувала, і вони прийнялись. Тому, коли рослина здорова, в воду, коли рослина вже чорніє стебло, краще корінити в ґрунт. Що я буду робити наступні роки? Напевно, я швидше буду сіяти весною, ніж морочитись всю зиму. Добре, що я ще маю де поставити їх, тому що якщо обробляти їх від борошнистого черевця, а він завжди, завжди з'являється у мене тільки на цих рослинах, то якщо обробляти його і рослинка на підвіконнику, наприклад, в кухні, в спальні, то її не обробиш так, як належно.
І це ж дійсно отрута, тому з цим возитися не варто. Краще посіяти весною, приберегти насіння, тим більше кажу, що насіння достатньо в упаковці, і я використала тільки 50% минулого року і цього року посію знову. Бачила, в садовому центрі продаються ще сорти колеусів. І так як я не намагаюся зібрати якусь колекцію особливих колеусів, просто для того, щоб вони прикрасили собою окремі ділянки в садочку, мені достатньо буде і цих барвистих квіток. Я думаю, що я вам все розповіла, нічого не забула. Дякую всім за увагу, дякую, що заходите. Дякую, що підписуєтесь, коментуєте. І зустрінемось, побачимось.